Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Міні-Агро» Чернігів. І зараз ми знаходимося на нашій площадці, яка знаходиться за адресою місто Чернігів, вулиця Промислова, п'ятнадцять. Ось контакти. Значить, що хочу розказати. Зараз дуже, як то кажуть, немалий е, асортимент по е, міні-тракторах є в наявності. Кожен наш клієнт має право прийти, протестувати, підібрати під свої, як то кажуть, забагання, під свої е, масштаби робіт, підібрати будь-який трактор на, на будь-який смак. Від, що є по наявності? Від п'ятдесятки закінчується двадцять четверкою, на, на ремені, шифенгом, блокіровкою заднього диференціалу. Також, любі друзі, нагадую, що є у нас навісне обладнання. В принципі, дуже велика кількість. Відвал є, один залишився останній. Можливо, комусь е- пощастить купити його. Значить, дивіться, навісне обладнання, ґрунтофрези, є причіп, ем, є борони, картоплосаджалки, копалки, оприскувачі. В принципі, асортимент дуже великий, плужки. Зараз я вам покажу наш ряд, щоб ви дивилися. Соліси двадцять шість, двадцять чотири є. Оріончики є на двадцять чотири кінських сил, на сорок кінських сил, Dongfeng є сорок кінських сил. Лавольчик є, п'ятдесяточка, залишилась остання, дуже хороша ціна зараз. Любі друзі, чекаємо, приїжджайте, місто Чернігів, вулиця Промислова, п'ятнадцять. Чекаємо всіх. Гарного дня.